All right.
Наше сало.
Okay, cool.
So it's the, it's the hard fat.
Cool.
It's in strips, so you can cut it or whatever you need to do.
Got it. Yeah, that, that's fine.
Окей, thank you. Ням-ням. Поставили печаточку. Все, Арсен буде задоволений. Яєчка взяли і паштетик. А chocolate truffle дуже смачнючий тортик. Дуже.
Oh, there's only one more left too.
Оу, <laughs> yeah. Все є. О, яка піч. Зразу піцу печуть, хліб, зелень. Всім привіт! Сьогодні субота. Ми їдемо в Farmers Market. Ми вже десь місяць тому, як замовили сало, ось це їдемо по це сало.
Use the right two lanes.
Ми вже на нього чекаємо місяць. І зараз сподіваємося, що ми його купимо.
Merge onto Research Boulevard, then use the left two lanes to turn left onto Lakeline Mall Drive.
Так. Наші дороги, мости.
Use the left two lanes to turn left onto Lakeline Mall.
Арсен дивиться мультики.
In a quarter mile.
Януся, ти також дивишся мультики? Мамі не видно звідси. По радіо все чути.
Вон дивись, яка трава вже велика виросла.
Ну, бачиш, вже справжня весна. Минулої суботи ми їхали, падав дощ. Цієї суботи знову падає дощ. Ми вже на Farmers Market.
Що, йдемо по сало?
Йдемо, сало. Де ж той наш?
Яйця, хліби.
Все є. О, яка піч. Зразу піцу печуть, хліб, зелень. Все є.
Як пахне.
Ну, запах. Да.
Дощ падає, людей багато.
Да. Ну, де наше сало?
All right.
Наше сало.
Okay, cool.
So it's the, it's the hard fat.
Cool.
It's in strips, so you can cut it or whatever you need to do.
Got it. Yeah, that, that's fine.
Okay, thank you. Thank you very much.
Yeah.
Uh, do you have ribs?
Ribs?
Yes.
I don't have any with me. I can bring some next week. I had two racks of pork ribs, but uh,
Oh. На-на-на-на-на. Косметика.
Так що ми вже раді, маємо сало.
Будемо пробувати.
О.
Alright.
Нам сампли дали. І купляємо брауні.
Зразки.
Не, не брауні, а chocolate truffle. Дуже смачнючий тортик. Дуже.
Oh, there's only one more left too.
Oh, <laughs> yeah. Так, thank you. Тортика ми купили. Дуже смачнючого тортика. Так.
Капуста, салати.
Все є. Нам би ще яєчка побачити, що свіжі. Ромка, ти не бачив? Так, meat. Meat є.
Мед.
Мед, мед. Мед.
Йдемо на семпли.
Так. Тут можна все спробувати, покуштувати. Все, що продається в цілому Farmers Market і. А клоун ще є. А? Показує. А де наша жіночка? То, напевно, там. Ми пропустили. Ми пропустили її.
Пироги.
Дуже смачнючий паштет ми беремо, він дуже-дуже смачний.
Паштет.
Надзвичайно смачний. З качки.
You like the same?
You want to see?
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, the same. Duck. Що даємо одну баночку, яку ми вже з'їли, то ще буде на долар дешевше нам паштет.
Дивіться, там яйця великі.
От.
Угу.
Окей. <laughs>
Угу.
Яєчка взяли і паштетик. Так. Йдемо ще. Візьмемо, е, як воно, м'яско, дуже смачне тут є м'яско. Смакота, смакота. Арсен його дуже любить. Зараз ми візьмемо його.
Thing.
Смакота, смакота. Смакота.
Four pieces, four slices. This one.
Okay.
Yeah. Це
I'm letting her take a photo.
Угу, так. Yeah. This one, yeah, cool. Okay, thank you, thank you, yeah.
Yeah? Got it?
<laughs> Ням-ням. Так.
Ten dollars, is that okay?
Окей.
Yeah. Ще може більше.
Тебе Арсен то любить дуже.
And if you have a credit card, that would be good.
І Арсен буде задоволений. Ням-ням. Поставили печаточку. Все, Арсен буде задоволений.
Я так.
Йдемо. <laughs> І ти також.
Давай.
Ось ми вам показали.
Пішла.
Так. Farmers Market в Техасі, в Austin. Ми намагаємось сюди приїжджати кожної суботи і щось смачненького купити. Йдемо до Арсена і Діани. Вони чекають нас в машині. Все закупилися. Їдемо.
In six hundred feet, turn right.
М. Народу дуже багато, насправді, машин.
You will arrive at eleven fifty-one A M
Так. Бачите, скільки машин? Всі приїхали на закупи.
Turn right toward Pecan Park Boulevard, then turn right onto Pecan Park Boulevard.
Все. Всім па-па. Хай щастить.